Сніговий сніг, веселе поріг, кличе у світи, серпантин доріг, за вітрами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій йде прийде зима. Гей, цілий день, день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день, день зелень, і вітер і тінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Миколай йде, янголів веде, вітер сніговий, буде мар буде, кличемо усіх, дорослих і малих, у цю чарівну світлу ніч мені свій теплий дім. Гей, цілий день, день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день, день зелень, і вітер і тінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
Хо-хо-хо!
Подарунки ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Гей, цілий день, день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день, день зелень, і вітер і тінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині.
Нехай радість запанує в вашім домі нині.
Хай добробут пребува вам кожну мить, хай ніколи голова у вас не болить.
Хай вам хліб і білий цукор на столі, хай вам радісні дороги по землі.
Хай з роси вам із води, із ясних зір.
Хай гостей вам щонеділі повен двір.
Хай надіями вас манить далина, хай вас щастя і здоров'я не мина.
Хай пташки вам прилітають щовесни, вашим дітям й вам хай сняться гарні сни.
Хай співаються пісні вам голосні.
Хай вам ночі будуть мирні й мирні дні. Хай різдвяна коляда вас звеселяє.
Веселіться усі разом!
Христос рождає!
Ми дякуємо нашим захисникам України за мирне небо, за спокій, за мирні ночі і дні. Нехай вас береже Матінка Божа та Господь.
Дякуємо!